Давай тему ЗАЕС уже закриємо її, тому що, да, вона була тиждень тому.
Та її так, розумієш, її не закрити, тому що поки вона під окупацією, там так чи інакше питання будуть спливати. Але, ну, давай ми трошки по неї поговоримо, а до наступного разу.
Ну, типа, якого хера? От, буквально одне питання. Якого хера це все влаштували буквально для одного дня? Бо, по суті, дата була. О, дивіться, росіяни тікають з ЗАЕС. О, от ГУР показує плани, де заміновано. І, типа, ти думаєш, ого.
Питання, якого хера це зробила ГУР, у мене дуже давно немає відповіді на деякі моменти, що у нас робить ГУР, що у нас робить очільник ГУР. Не хочу називати імен, але я так що їх назвав, тому я не знаю. У мене були кияни знайомі, які в цей день такі, типу, а, Боже, а що буде? Ні, я розумію, що повертаємося до історії, ну, троє щонайменше було, які питали, Боже, це ж, коротше, як Чорнобиль.
Та їх стільки було, цих людей.
Ну, я розповідав, що таке сховище відпрацювання ядерного палива, про те, що таке confinement, про те, що відрізняється РБМК на ЧАЕС від ВЕР на цьому, на ЗАЕС, про те, що там проходили стрес-тести після Фукушіми і так далі. Коротше, я ще розумію Богдана Мірошниченка, про якого я на предшоу казав, і знову ж таки там цікава історія яка була, що, типу, він розповідав, що в ніч на 24 лютого 22 року він їхав в Київ, а в ніч на оцей 29 червня, чи коли це було, <laughs> він їхав в Нікополь. <laughs> Тобто, ми так, звісно, над ним трошки пожартували, що, типу, він той самий віслюк апокаліпсису забрав на себе, перетягнув на себе цю ковдру. Але, бач, нічого не сталося. Ну, я не знаю. Ну, що у нас зараз така ситуація? Хто у нас, до речі, як прізвище того з МАГАТЕ, який там все оглядає?
Я не пам'ятаю.
Я забув.
Я щось на лице його пам'ятаю, як він смішний в синенькому бронежилеті, а так, ну хер його. Ну сидить він там, чи хтось сидить від них, і кудись дивиться, чи хер його знає.
Хтось сидить. Ну, що, типу, ми перевірили, нічого не заміновано, окрім, але ми не перевірили дахи 3-го, 4-го цих, як вони називаються, реакторів, на яких ГУР казали, що, типу, там заміновано, нас туди не пускають, ми нічого не можемо сказати.
Гроссі.
Гроссі, так, Рафаель Гроссі, да. Дякую тобі, дякую всім, хто написав, дякую пану Бену Волосу за допомогу від Великої Британії.
<laughs> Тут питання, до речі, іще в іншій штуці. Я просто постійно порівнюю цю ситуацію з Каховською ГЕС, коли дуже багато раз казали, от зараз бахне, та не должно, типа, от зараз бахне, та ні, не должно. І потім такий прокидаєшся, кажуть тобі, а ти в курсі, там вроді ГЕС бахнуло, відкриваєш, думаєш, о, мать його так. І от, короче, <laughs> і от ця штука, якщо відбудеться, то відбудеться приблизно так.
<laughs>
Ви такі прокинетесь, а чогось <laughs> якась атмосфера не така.
Ну, коротше, якщо, знову ж таки, закрити це питання, то, по-перше, він не бахне, як в Чорнобилі. По-друге, для того, щоб підірвати реактор, треба дуже, дуже дохуя, дуже дохуя вибухівки. Я не знаю, напевно, є от технічна можливість навести 500 тонн вибухівки в машину залу реактору, але, знову ж таки, питання нахуя. Там, якщо робити вже якусь там аварію з радіологічним витоком, там треба підривати оце сховище відпрацьованого ядерного палива, оскільки там оці твели, вони знаходяться, якщо не помиляюся, в цьому, в таких бетонних, коротше.
Ну, вони ж теж забетоновані, да. Їх попробуй ще достать звідти, виколупай.
Да, їх теж ти підірви. А навіть якщо ти їх підірвеш, то треба дивитися на таку фігню, як, я не знаю, українською це називається троянда вітрів, чи так і є роза вітрів, не пам'ятаю.
Не знаю, не знаю.
Коротше, пані та панове, якщо ви живете, умовно кажучи, не в радіусі 30 кілометрів від ЗАЕС, то, будь ласка, кожного разу наступного, коли будете бачити, що там підірвуть ЗАЕС, а ви там живете в умовному там Львові, або Ужгороді, або Києві, або Славутичі, або Харкові, або щось десь там, не переживайте. Я живу, у мене дім знаходиться в 106 кілометрах від ЗАЕС. І то, я, ну, максимум, що я зробив, це я водички трошки більше взяв на вечір. І, можливо. Ні, навіть не взяв, питні водички.
А йод брав? Йод роздавали, блін.
А Боже, так, ну так калій йодид же ж не, ну ні, ну він же ж не працює.
Офіційно роздавали безкоштовно йод. Так офіційно, держава роздавала, ти уяви. Причому тільки давала тим, у кого вік такий-то, такий-то. Типу, тільки молодим, старим не дамо йод, ви помираєте. Ти представляєш, яка логіка взагалі?
Хто в Україні живе, той в цирку не сміється, я тобі так скажу.
Ти уявляєш, типа, ми типа, старим не даємо, ми даємо тільки молодий. І всі такі думають, о, мать його, так.
А я можу сказати чому?
<laughs> Типа, а що про це взагалі можна подумати?
Тому що у нас дуже велике просто навантаження на Пенсійний фонд України на бюджет, тому що у нас хронічний дефіцит Пенсійного фонду України.
То вони сердечно їм тоді треба було видавати, щоб хоч трохи, хоч не всі, хоч хто-то вижив. Після таких новин і в битвах за йодистий калій, чи що там взагалі цей йод хочуть.
Калій йодид, да.
<clears throat>
Ну,
Ой, ладно.
це у нас знову така ситуація, тому що, ну, знову ж таки, я не можу сказати, що після підриву греблі Каховської ГЕС, то зрозуміло, що ти так чи інакше до таких моментів будеш відноситися серйозніше, ніж колись, коли там.
Ну да.
Але, знову ж таки, панове, ми 17 місяців живемо в воюючій країні, у нас під окупацією була ЧАЕС, у нас під окупацією досі ЗАЕС, у нас були постійні обстріли енергосистем, і поки що, знаєте, якось живемо. Ну, і знову ж таки, якщо...
Це знаєш, це коли стоячий фронт був, то казали, блін, щас з шахт щось радіоактивне попаде в воду і така буде катастрофа. А зараз, а ще всім насрать. Думаєш, там взагалі таке на Донбасі несеться, що хер його знає, чи взагалі хтось може там жити. Я і такі питання вже. Ну, може підірвуть ЗАЕС, може іще якийсь шмат території буде непридатним для життя.
Що ж тут?
Ну, тут насправді, знову ж таки, якщо враховувати цю лінію розмежування чи лінію бойового зіткнення, яка зараз є, яка замінована, вона навіть без ядерної катастрофи ще досить довго буде непридатною до ведення сільськогосподарської діяльності, хоча у нас же ж наші народні умільці роблять оці трактори для розмінування і так далі. Там ще дуже багато, досить довго там, ну, нормального життя, мовно кажучи, не було такого, як було. Можливо, навіть на десятиріччями його не буде там, і без всяких підривів там сховища ядерного палива. Тому, знову ж таки, якщо ви не в радіусі 300 кілометрів, це не те питання, щодо якого вам треба переживати. От, якось так.
От Нікополю, да, Нікополю, звісно, і так нелегко.
Нікополю, да. Нікополю дуже херово зараз. Це після цих жартів, походу, про Гачіполь, які теж пішли від Івана Мірошниченка.
Ой. Та, да, це через це від Бога. Все від цього.
Да, це просто Бог наказував, що ви мало молитеся. Моліться і постіться.